Частина служіння військового капелана, зокрема сьогодні, десь у Пісках, полягає на тім, аби відвідати із власне, святими тайнами, відвідати із привітаннями, різдвяними всіх бійців, які сьогодні дислокуються у Пісках. Рівняюсь струнко. Слава Україні! Героям! Слава! Друзі, ну, вітаю вас з Різдвом Христовим. З величним святом, я думаю, сам Христос на нашій стороні. Отже, Христос народився. Славі його! Христос народився. Славі його! Христос народився. Славі його! Тільки любов має продовження. Отже, ж ви тут, каже Христос, тому що немає більшої любові, як та, коли хтось складе життя своє за своїх друзів. Пам'ятайте про це. Тримайтесь дуже міцно цієї істини. Ми тут не просто так, ми тут, тому що життя має тривати. Тройці при святую, живо творяші. Тройці три святую, тройці три святую, знустиваючи Христос <плес> роди.